І все на світі треба пережити, І кожен фініш – це, по суті, старт, І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, Хай буде все пробачене пробачено, Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може бути й гірше, а може бути й зовсім, зовсім зле. Та поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. ЛІНА КОСТЕНКО. Пісенька з варіаціями.